На вчорашній вечірній грі мені вдалося вийти в поле, тим самим дебютувати перший раз на чемпіонаті світу. Я вважаю, виступив я гідно і в подальшому сподіваюся на більшу довіру тренерів і подальші успіхи. На сьогоднішню гру наша команда налаштована добре, ми готові боротися і покусатися.
Вчора відбулося дві гри. Перша гра проти Африки. Ми програли 8-6, не виконали установку, пропускали контратаки і не грали гру пресінг. Друга гра відбулася ввечері проти Португалії. Ми виграли 15-3. Ми вигравали контратаки, грали пресінг і були фізично сильніші, тому виграли.
Мало хто знає, але я захворів короною. Зараз я вже здоровий, але мені дуже важко було грати першу гру, точно, і другу я не міг остановитися. Але от з Португалією я почувався набагато сильніше, як організм став на свої колію.